Слава Україні! З вами на зв'язку Валентин, компанія American Wheels. Хотіли нагадати про те, що в цей нелегкий час для нашої держави ми продовжуємо працювати. Та також хотіли повідомити про те, що в нас збільшився асортимент нових електричних авто.
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though.
В нашому автосалоні є різні автомобілі за ціновим діапазоном та характеристиками, починаючи від Renault KZE та закінчуючи Volkswagen ID4.
She at the back row. All I really take is a little
Також в наявності є два електрокари седани, які є досить вмісткими та комфортними для нашого міста.
Shimmy, shimmy, yeah, I got the semi four way. Don't step
В наявності є велика кількість кросоверів, які є монопривідні та повнопривідні та мають різну ємкість батарей.
Too crazy and I got bad ones and they
Honda MNV – бестселер продажу китайського автопрому.
In the whip we left that. Can't remember.
А якщо вас цікавить бюджетний електрокар, 4 КЗЕ в наявності.
Good times. Live in the moment, feel like summertime.
Audi Q2 – повністю електричний автомобіль, і він є в нас в наявності в Чернівцях.
The room is spinning.
Також, на мою думку, є два хороших конкурента Тесли, а саме Volkswagen ID4. Друзі, а за детальною інформацією звертайтесь до нас в компанію American Wheels за адресою Гагаріна 81. Слава Україні!